Привіт всім, з вами Жовток, і вже почався велосезон, тому вриваємось у цю движуху і починаю серію відео про велосипед, а саме вело-EDC, як я називаю, про вело різні речі, які я використовую на велосипеді. І на цей раз я розповім про свої нові ліхтарі, я суттєво оновився, думаю, буде це цікаво і корисно, тож поїхали. Я оновив свої велоліхтарі, на цей раз у мене Fenix. До цього, хто дивився мої попередні відео, той, можливо, пам'ятає, що у мене були ось такі китайські ліхтарі. Це передня фара від Rock Bros 400 люмен на 2000 мАч. Акумулятор, ну, невеличкий, але, в принципі, вистачало, <laughs> але він зараз здох, ну, він вже практично не тримає, саме із-за цього я якби і оновлюю фару здебільшого. Ну і плюс тут старий порт зарядки, тобто micro USB, хотілося вже Type-C. Зараз всі гаджети свої намагаюсь перевести на Type-C для універсальності. Це от дійсно зручно, що один кабель для всього підходить. Ну і задній ліхтар, також вже у нього акумулятор погано тримає, але ще більш-менш. І тут порт зарядки також micro USB, тому вирішив оновитися. І я багато передивився різних ліхтарів і від Lezyne, і від інших брендів. І все ж таки Fenix мені найбільше сподобалось. Ну, я насправді вже визнаю, що я фанат цієї фірми, оскільки маю ліхтарі, вони просто нереальні. Вони і дуже якісні, дуже класні, функціональні і продумані. Ну і функціонально, звісно, ця фара от для мене найбільше підійшла і сподобалась, як вона сконструйована і всім таким. Давайте коротко про її технічні дані різні. Корпус з алюмінію повністю, він ударостійкий, вологостійкий, тут IP68, важить 190 грамів цей ліхтар вже з акумулятором, з кріпленням, загалом я важив. І тут змінний акумулятор, хоч воно все вологостійке, але змінний акумулятор, що круто, на 5000 мАч, типовий розмір це 21700, тобто без проблем його можна буде замінити через час, якщо він вже не буде тримати. Оце, до речі, величезний бонус в порівнянні з моїм попереднім, бо цей ти не розбереш, не відремонтуєш. Тут без проблем замінив. Це навіть, ну, дуже корисно, коли ми подорожуємо, або якщо я буду подорожувати, то можна з собою взяти запасний акумулятор і просто замінити його прямо на ходу, це дуже швидко робиться, і їхати далі зі світлом. Плюс тут, як і у всіх Феніксах, з покриті контакти, тобто вони щоб не окислювались. Оце саме, ну, про їх живучість, що ти купуєш одну річ і на багато років. Знову ж таки кажу, цей ліхтар, я впевнений, у мене буде кілька років, навіть якщо з акумулятором що станеться, то я без проблем його заміню. Тут уже порт зарядки Type-C, що також для мене було важливо. Ну, давайте по режимах. Тут є кілька режимів. З першого почнемо. 50 люмен, 200 люмен, 600 люмен і 1600 це турбо. Але справедливості заради, на такому режимі, саме на 1600 люмен, він може просвітити всього там кілька хвилин, а потім він знижує яскравість до 800 люмен, і там уже може десь близько 4 годин просвітити. Але насправді більше і не потрібно, тому що ну, 1600 люмен я взагалі не уявляю, де така потужність потрібна. Думаю, що це, напевно, ну як я це бачу, що якщо ви на якусь гору заїхали, чи треба освітити місцевість велику, глянути, чи можна буде там проїхати, ну, на якусь гору, от ви заїхали, подивитись, чи є там дорога. Ми вмикаємо на кілька хвилин турбо, освітлюємо, дивимось. Якщо все ок, ми далі перемикаємось на якийсь інший режим і їдемо. Ось, наприклад, мій робочий режим – це 600 люмен, і в такому режимі він може просвітити там 9 годин. Там є пониження, тобто 2 години він на 600 люмен світить, а потім ще 7 додаткових годин на 400 люменах, і там, ну, доволі гарна стабілізація, я дивився по тестах, тому це де замірялось. Дійсно, воно так і є. А 400 люмен і 600 взагалі з головою вистачає, кажу, у мене тут 400 люмен, і то в нього ж таке було плавне зниження, а тут він на стабілізацію, тож з головою вистачає. Ну, 200 люмен, там взагалі він буде світити щось 18 годин, але вважаю, що 200 люмен може вже бути маловато, хіба що по дорозі. А от 600 навіть по лісу з головою вистачить. Тут він на один діод, є, звісно, ліхтарі і навіть у Fenix, і в інших брендах на два ліхтаря, ну, тобто на дві лінзи, там з більшим акумулятором, але, ну, не знаю, ну то вже, мені здається, величезний ліхтар для велосипеду такий навряд чи потрібен. Хіба що, якщо дуже кудись далеко їхати, ну, так і тут можна акумулятор взяти запасний, не знаю, навіщо взагалі такі великі ліхтарі. Хотілося мені от щось таке оптимальне, якусь золоту середину отримати, тому що, ну, да, от цього досить слабкий акумулятор, не вистачає. А ось цей оптимальний для мене розмір, він і компактний, відносно легкий, і гарно світить, і довго світить.
А ще круто тим, що у нього дуже широкий кут освітлення, практично 180 градусів, і перед собою прям повністю ти дорогу бачиш. От прямо він світить і наскільки широко все видно. Ну, в принципі, по ліхтарю більш-менш все. А, і ще про саме кріплення. Оце також величезний плюс. Воно тут дійсно гарно зроблено. Ну, по-перше, що тут фіксація на гвинту, тому що, наприклад, в моєму старому було просто резинкою, воно так защовкувалось, і це погано. По-перше, що воно нормально не затискає. По-друге, що ця резинка, ну, вона з часом розтягується, і потім, коли ви їдете по якихось кочках, то ліхтар у вас буде вниз опускатися. Він не відцентрований, і от дійсно в мене постійно така проблема була. Я навіть колхозив, ось шматок обмотки підкладав от таким чином, щоб збільшити площу, ну, терця, і щоб воно, ну, воно трошки рятувало, але все одно час від часу він опускався, і от з цим була проблема, тому що тут воно якось не трималось. Ну, я кажу, ця резинка якось ненадійно тримає. Тут вже дуже мені сподобалося, як зроблено, ну, як тут зроблено, я бачу у друзів, з такими кріпленнями взагалі проблем немає, що фіксується, можна жорстко зафіксувати, і самі резинки гарно зроблені, вони з ось такими ребрами, щоб збільшити площу терця. Ну і тут під два розміри, тобто можна дістати, якщо під різні керма воно підійде. І тут доволі легко все знімається, ось така педалька, і воно все на пазиках, в принципі, ось так зроблено. Ну, тут, в принципі, плюс-мінус те саме, але не підпружинене, тому от це насправді і вирізняє фірмові речі, що вони нереально продумані, все вирішено за вас, вам не треба нічим не колхозити нічого, ви просто користуєтесь і насолоджуєтесь. Тому, переплативши раз, от я впевнений, що мені вистачить цього на кілька років, і з ним ніяких проблем не буде. Ще сама основа, тобто кріплення, має поворотну голову, тобто можна трохи налаштовувати, куди буде світити ваш ліхтар. Ну, це якщо ми десь збоку його закріплюємо, то щоб воно на центр світило, що також зручно. Ще покажу без ліхтаря. Ось зняв я ліхтар, і ось так воно повертається, ця основа. І ось так з ліхтарем.
Невеличка пауза, і це буде прохання до моїх глядачів, до моїх підписників. Пишіть, будь ласка, коментарі, це дійсно допомагає просувати відео, просувати мій канал, його розвивати. Якщо якісь є запитання, не соромтесь, задавайте в коментарях, з радістю на них відповім, а ми продовжимо відео. Ну, в принципі, по великому ліхтарю все, що <laughs> знаю, розповів. А тепер перейдемо вже до маленького заднього ліхтаря. Це також ліхтар від Fenix. До речі, вони йдуть, там є комплектом фара плюс задній ліхтар, і є окремо. То можна і так, і так купити, якщо в комплекті, то воно буде дешевше. І ця фара, в принципі, вона дуже схожа на мою китайську, ну, візуально. Мені ця подобалась, що вона продовгувата, вона хайно виглядає на велосипеді, і побачив, що у Fenix вона також є, тому взяв відразу її також. Давайте також по її технічних даних. Тут є кілька режимів, так само керується, як і всі Fenix. Якщо ми просто натискаємо, ми бачимо заряд, він блимає зеленим, це значить десь 75% у нього заряду цього ліхтарика. І щоб вмикати, то ми затискаємо, і тут є три режими і два підтипи режимів, ну, тобто яскравості. Давайте по них пройдемось. Я найчастіше користуюсь саме на ньому. Ну, по-перше, він перший, тут немає пам'яті, тобто він завжди з цього режиму починає, коли ви вмикаєте. Просто світло, він в такому режимі може 16 годин просвітити, принаймні це заявлено, але воно десь так і є. Далі є блимавка і швидка блимавка. На такому режимі взагалі там щось нереально тримає 120 годин чи навіть більше, ну щось таке. І другий підтип режиму – це ті самі режими, але з більшою яскравістю. Там було 5 люмен, тут 15 люмен, ті самі, в принципі, режими. Але вже він буде світити менше. Акумулятор тут 400 мАч, корпус зроблений з пластику, але гарно. Він також вологозахищений, цей ліхтар, від бруду, від води, а це дуже актуально на задньому, тому що коли ви їдете, з колеса буде постійно на нього летіти, тож за це можна не перейматися. Гарно зроблено, що тут така резинова поверхня і класна оця резинка. По-перше, що воно все тут прорезинене, тобто воно точно не буде зісковзувати. По-друге, що є ось такий хлястик, це знову ж таки про пропрацювання гарних ліхтарів, брендових ліхтарів. Тому що тут, наприклад, ось така звичайна резинка, тут взагалі була така сама, але вдвічі тоньше, вона порвалась, тому я її міняв. І ось так вона защовкується, ну, знімати потім не дуже зручно і одягати. Тут є спеціальний хлястик, за який ви тягнете і одягаєте.
Тут порт зарядки Type-C, що також мені дуже вже сподобалось. І, ну, в принципі, ось такий ліхтарчик важить 28 грамів, в такому комплекті вже готовому з резинкою, що на 10 грамів легше, ніж моя попередня фара. І ще тут в комплекті йшло ось таке кріплення, прикольна штука, це кліпса, щоб ми могли підчепити цей ліхтар на рюкзак або на якусь велосумку, якщо у нас підсидільно в подорожах, наприклад. Тобто така звичайна кліпса, все дуже легко ставиться, швидко і все дуже зручно. Тож такі ліхтарі у мене на даний момент, я ними повністю задоволений, вони всі закрили мої потреби у велоліхтарях. Мінусів я в них не знайшов, можливо, якщо щось і трапиться з часом, то обов'язково я розповім це в майбутніх відео, але я все ж таки не думаю, бо це Fenix. Навряд чи щось з ними трапиться. Я залишу посилання в описі, тож якщо навіть щось забув сказати, там можете детально подивитись. До речі, купував в офіційному магазині, щоб не натрапити на підробку, бо були такі випадки у мене, ну не з велоліхтарями, але з іншим було таке. Та і все ж таки є офіційна гарантія, я думаю, для велоліхтарів вона дуже буде актуальна, тому що може велосипед і впасти, і щось трапитись з ліхтарями, то нехай все ж таки буде. Ну, а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Тож до зустрічі в нових. Всім пока.